Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Стараюся, як завжди, показувати, який товар має спрос. В даному случае перед нами двигатель Forte з валом дев'ятнадцять під шпонку, друзі. Іде на культиватори і не тільки, друзі. Якщо у вас по якій-то причині двигун вийшов із строю, так ви просчитуєте, і коли потрібно там і поршневу міняти, і вал, і так далі, і карбуратор, і подібне, а за це ще заплатити за ремонт, можете просчитати. Буває багато случаїв, що проще купити новий двигун і поміняти. Или же може в кого стоїть дизельний, а коли холода, так бензиновий краще заводиться. Ну, багато варіантів. От пропонуємо двигателя Forte. Вибір. От дивіться, я зараз на посібникові користувача покажу. Марочки F двісті G, F двісті десять G і так далі і тому подібне. Я отак затримаю, що от вибір великий. Технічні характеристики також, друзі, тут розписані. Заходите, дивитесь, підбираєте. Обов'язково дивитесь, щоб підібрати той вал, який вам потрібен, друзі. Тому що буває не тільки отак прямий під шпонку, а буває під зв'язочку. Так що є в наявності двигателя. Це китайський ринок, друзі. Ну, себе зарекомендував, я би сказав, от гарної сторони. Все є. Бачите, і карбуратор, і стартер, і бензобак, і фільтр. Тобто зняли двигатель, який у вас стоїть, поставили цей і пішли працювати. А той, ще якщо трошки живий, останеться на запчастини.
Так що, кого цікавить двигателя, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. При можливості уступаємо, наскільки можемо. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Підскажуть вам, поможуть підібрати той двигун, який вам потрібен. Всім мирного неба. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.